Льоша, а як ти ставишся до того, щоб їсти і молодшати?
А. Боже, мед вуха, можна їсти і мол...
Ага.
Я думав, чого я так люблю їсти, бо я люблю молодшати. Ось воно в чому.
Слухай, це цілком реально, якщо знати основні принципи ейдж-менеджменту, серед яких просте, корисне, збалансоване харчування.
Ага.
Адже за дослідженнями вісімдесят відсотків процесів старіння залежить не від генів, як ти думаєш, а від нашого способу життя.
А від гени.
І найкращі пігулки молодості – це продукти на вашій тарілці.
Ну і сьогодні ми приготуємо сніданок омолодження. Що їсти, щоб у п'ятдесят років виглядати на сорок, а не так, як я в сорок на п'ятдесят. Цим секретом з нами поділиться перший ейдж-менеджер України Євген Шагов.
Євген Шагов, кандидат медичних наук та перший ейдж-менеджер України, який прагне допомогти українцям стати нацією довгожителів. Він точно знає, як навчитись керувати віком та зберегти молодість.
Сьогодні поговоримо про те, яким чином за рахунок правильного харчування, раціонального, здорового, смачного, лишатись бадьорим, енергійним навіть в умовах війни.
Євген Шагов впевнений, що шлях до довголіття – це результат дій, які перетворюються у корисні звички. І одна з таких – харчування. Ось топ три доступні продукти, які, на думку Євгена, допоможуть прожити довше. На першому місці гречана каша, адже вона допомагає працювати серцю, мозку і стабілізує рівень цукру в крові. Друге у топі – м'ясо птиці. Воно є фундаментом для міцних м'язів і підтримує імунну та нервову системи. І третій пункт – квашена капуста з оливковою олією. Це поєднання уповільнює процеси старіння. Євген Шагов точно знає код продуктивності, енергії та довголіття. А ще рецепт сніданку, який допоможе не тільки прокинутись, а жити довше.
І запрошуємо Євгена до нашої студії. Доброго ранку, Євген.
Добрий ранок.
Добрий ранок, вітаю вас.
Так, розкажіть мені, будь ласка, перше, чому я вам заздрю, тому що у вас е, накачане тіло.
Так.
Так, проходьте, я отак от привітався і все,
Добрий ранок. Привіт.
Бачите,
да. Е, не можу дивитися, попробуй, там все справжнє?
А що треба пробувати? Так, е, слухайте, е, Євгене, давайте розпочинати, бо це, розумієте, будемо зараз тут
Справжнє.
їсти хочеться.
їсти хочеться.
Да, їсти хочеться, да.
Давайте нам розкажіть, що ми будемо готувати, роздавайте завдання.
Да.
Простий поживний сніданок. Він заряджає енергію і продовжує життя.
Так.
Супер.
Будемо готувати омлет із грибами ерінгі, сиром моцареллою.
Угу.
М.
Так.
Як підгарнір буде у нас шпінат і чері.
Добре, мені нарізати гриби як?
Так, ріжемо гриби.
Як хочу?
Да.
Угу.
Я зроблю омлет.
Е, навпіл, да, мабуть, а потім...
Добре. Так, е, ми говоримо сьогодні про age management.
Дрібненько. Саме так.
Що це таке простими словами? Розкажіть нам, будь ласка.
Керування віком. Ми не можемо змінювати цифру в паспорті, це нелегально.
Боже. Угу. Угу.
Але ми можемо змінювати біологічний вік.
І якщо ми бажаємо бути п'ятдесят, як в тридцять, більше енергії, кращий сон, кращий сон, вісімнадцять.
А в тридцять, як в шістнадцять можна чи ні? Да? А це одразу після того, як з'їсти омлет, чи трошки пізніше можна?
Зараз. <laughs>
Щодня, крок до кроку,
Угу.
Да. Так, давайте так. Мені от, наприклад, сорок один. Поясніть мені це от age management.
потрібна виделочка.
Добре.
Е, мені сорок один. Якщо я зараз почну робити все, що ви пишете, е, наприклад, в своєму інстаграмі.
Або ось так.
Я вчора це читав, там люди так задоволені вами.
Давай.
Е, і у мене, значить, вік зупиниться на сорок один, далі буде в паспорті сорок два, сорок три, сорок п'ять, п'ятдесят, а лишусь на сорок один. Чи я можу ще е, поліпшити свій стан до тридцяти, наприклад?
Варіант другий. Коли ми починаємо керувати віком, ми розуміємо, що ми це робимо трохи запізно.
Чому? Ага. Угу.
Бо мало хто це робить із народження або до народження.
Угу.
Більшість з нас починає, коли ми трохи вже зістарились. І якщо ми починаємо з тобою турбуватись про себе, то ми можемо зробити біологічний вік меншим.
Да.
Я почав свій старт в тридцять сім,
Да.
А скільки вам зараз років?
сорок п'ять. І сьогодні мені біологічно, це не зовнішність, біологічно, мені двадцять сім двадцять вісім.
Біологічно це що? Це про м'язи, про кров, про, ну, про...
Це рівні гормонів, це показники метаболізму, це стан роботи серцево-судинної системи, це показники Д Н К старіння.
Ага.
І це все загалом як інтегральний показник.
Тобто... Тобто ви та людина, яка сідає на ліжко в сорок років і не каже: ой, да?
Саме так.
Нічого собі.
Пане Іване, як харчування впливає на наше життя і, е, головне, на вік біологічний?
Харчування – це база. Один із трьох стовпів довголіття. Харчування, фізнавантаження і сон. Харчування – це підзарядка.
О, почалось. <laughs>
Це мова, якою спілкуємося з тілом.
Угу.
Якщо вона брудна і не смачна, то це зістарює.
Е, треба щось смажити нам. Давайте ми з вами поміняємося місцями. О.
Якщо ж ми кажемо про те, що <clears throat> якщо ми заливаємо в наш двигун неякісне паливо, воно що? Потребує змін. А як змінювати двигун в організмі?
Угу.
Надто складно.
Ну да, да.
Зміна серця – це катастрофа.
І дорого. Угу.
Саме тому краще дбати про те, що ми відправляємо в себе.
Заздалегідь.
Це має бути енергійним і здоровим.
Питання. Ви сказали, що фізична активність зрозуміло, там треба щось ходити, щось стрибати потрошку, да, в межах своїх сил, харчування зрозуміло. А щодо спати? Тому що я бачив, там у вас в коментарях пишуть дуже часто, я лягаю в десятій вечора. Прекрасно, я теж лягаю в десятій вечора, але заплющую очі і думаю, де зараз Брітні Спірс, коли закінчиться війна, як от, е, скільки спати і як правильно засинати?
Одружений?
Нема що про мене думати. Каже, де Брітні Спірс? На що йому та Брітні Спірс?
От я про те ж.
Ні, ну просто це ж юність.
Так от, що з сном?
Реальності життя.
Ну.
Що сон, скільки спати, як швидко засинати?
В ідеалі сім-вісім годин.
Можемо?
Я готовий.
сім-вісім годин, да?
А, а олійки не треба?
Смажимо спочатку грибочки. Спочатку грибочки.
А, отак? Ой, я думав, о, що я...
Ага. Олійки не треба нам, так, Євгене, туди?
Оливкова олія потрібна?
Ага, давайте о, о, олію. Це ж не шкідливо, та?
Давай.
Трошки олійки можна.
Трошки можна. Оливкова — це дуже корисно.
Ага. Так, грибочки, так висипаємо?
Це не краща ідея для смаження оливкової олії, але воно смачно. І в цьому сенсі можна.
Угу.
А розкажіть, яку ще можна олію?
Чекай, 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 я хочу все ж таки почути, як швидко заснути.
А.
сім-вісім годин, ми зрозуміли. Є якась методика, як можна швидко заснути? От, ну, зрозуміло, що під шахеди ти не заснеш, але якщо е, нема сьогодні у вас тривоги, то як от швидко вимкнутися?
Дивись. Перша речовина, яка допомагає нам правильно спати, це мелатонін.
Угу.
Якщо її бракує, її можна додати або в капсулах, або в спреї.
Угу.
Краще після поради лікаря.
Зрозуміло.
По-друге, це можуть бути адаптогени, на кшталт магній, нервова система, ашваганда, радіола. Інколи це може бути габа, це те, що розслабляє м'язи.
Угу.
Угу.
І в такому поєднанні це майже рецепт препарату «Фенікс», який ми винайшли для військових, і вони в надзвичайних умовах відновлюються, якщо в них є можливість вночі поспати.
Ну, але це, це, скажімо так, з лікарем спочатку обговорюємо.
Це з лікарем.
Да? А якщо без лікаря, якщо, ну, просту пораду дайте, я не знаю, там, дихати, рахувати до десяти, рахувати росіян, скільки сьогодні українці поклали.
В медицині превенція, вона більш дієва, аніж лікування.
Угу.
І превенція безсоння більш дієва, аніж снодійне. Як превентувати, профілактувати безсоння? По-перше, ти маєш прибрати блакитний екран з-під очей за годину до сну.
Раз, зробили. Так, ну це от.
Прибрати. Прибрати. Так.
Угу.
Серйозно прибрати. Не трошки.
Та ну ладно, ну все, ну прибрав, все, поклав його, все, там.
О, молодець. І планшет. По-друге, краще, якщо ти перед сном хоча б
Угу.
Давайте додаю.
годинку поспілкуєшся з близькими, або погуляєш вулицею, або почитаєш книгу.
Тобто щось приємне, да?
Тобто щось перемикає твій мозок із повсякденного будення.
Угу.
По-третє, кімната прохолодна, не жарко має бути.
Скільки градусів?
вісімнадцять ідеально, але не двадцять сім.
Хорошо. двадцять.
І все починається знов-таки з харчування, від навантажень. Якщо ти не втомився, ти не будеш спати. Якщо ти переїв ввечері, ти не будеш спати.
Пане Іване, угу.
Саме тому вечеря должна бути, має бути легкою і година за чотири до сну.
Е, давайте ще про рецепт трошки. Ми обрали ерінги.
Давай.
Що ще може бути? Які гриби? Чи це важливо? Чому саме ерінги?
Ерінги краще, в них більше білку, в них багато клітковини, в них є навіть бета-глюкани. Це, Це така сполука, це вуглеводи, довгі корисні вуглеводи, які дбають про нашу імунну систему, противірусна дія, навіть протионкогенна.
Це що таке?
І це в поєднанні проста річ, яка і смачно, і корисно.
Це дослідження якісь є, да, такі?
Так. Більш того, вони впливають на стан нашої імунної системи, посилюючи її з усіх сторін.
Це, ну,
Слухайте, пане Іване, я чула, що завжди ж, ну, кажуть, сіль – це що?
е,
Біла отрута,
Біла смерть.
солона, солона,
біла смерть, та.
Але бреш.
солона.
Але погано це чи ні? От розкажіть трошки про сіль, чи можемо ми посолити нашу страву? І взагалі, як ви до цього ставитесь?
Всьому в житті має бути баланс. Без солі ми не працюємо. Надлишок солі нас вбиває.
До п'яти грамів на добу – це окей.
Угу.
Сіль – добре.
Угу.
Цукор не добре.
Угу.
Супер, добре.
Ось цукор – це катастрофа.
А олія у нас стоїть оливкова. Кажуть, що от є величезна різниця між олією соняшниковою і олією оливковою. Є величезна різниця чи...
Це справді так.
Ага.
Бо з одного боку це олія і олія, але на великій дистанції життя має різниця. Оливкова олія – це жири, які знижують запалення, омега дев'ять.
Угу.
Соняшникова олія – це жири, які підвищують запалення, омега шість. В організмі має бути баланс, умовно, один до одного.
І того, і того.
Але такий раціон харчування в сьогоднішньому дні у людини, що двадцять п'ять факторів запалення і лише один протизапалення.
Угу.
Ага.
Хронічне запалення викликає катастрофи, серцево-судинні, інфаркти, інсульти і вбиває. І якщо ми бажаємо превентувати їх, ми маємо, щоб система протизапалення була дієвою.
От.
Оливкова олія – проста, корисна річ, ложка на добу.
Харчування круто. Що зі спортом? Е, З чого почати вдома або взагалі скільки потрібно, потрібно займатися в день, тиждень?
Тут просто він має бути для початку.
Ага. Фізична активність. Це що, бігати?
Хоча б сорок хвилин п'ять разів на день, п'ять разів на тиждень.
Ага.
Ідеально тренажерна зала. Немає зали – є сходи. Немає сходів – є присідання, віджимання, таке інше.
Угу.
Все приймається.
Навіть так.
А я тобі казав, що от дарма у тебе працює ліфт на генераторі. <laughs> Треба пішечки ходити. Бачиш, от буде тобі спорт.
Нехай працює, але він працює, а ми ходимо.
Якщо... Правильно.
Да.
Якщо говорити не про спорт, ну, про спорт не для тіла, а для верхньої частини, там, де у нас мозок, як його можна прокачати? Це ж теж все молодість, тому що швидкість нашої думки,
Мозок – це м'язи. М'язи, якими ми маємо також керувати. І вивчення мов з одного боку.
вивчення мов,
Новий маршрут пішки на роботу. Пішки.
Да, мені з Броварів якраз нормально.
Це і спорт новий. Ідеальний спорт.
Правда?
Годинка, дві.
Е,
І спілкування.
спілкування. Ми з...
Євгене, давайте про час, да, бо це важливо.
Да, давайте насипати.
Е, Скільки потрібно смажити? Яєчню.
п'ятнадцять хвилин, але це теоретично. А по факту він вже готовий.
О, так вже краса.
Уже готовий, та?
Перегортаємо.
Ух ти, а ну давайте. І там овочі можеш, які любиш додавати, правильно, Євгене? Потім оце посмажи.
Овочі краще мають бути сторонні, бо вони
Так, давайте
Е, п- ні, маю на увазі потім до е, омлетика може бути помідор, шпинат.
саме так. Або, як було сказано на початку, навіть квашена капуста. І смачно, і корисно.
Так, поки Євген дороблює цю красу неймовірну, спортивну, здорову, я нагадаю, що сьогодні ми готуємо сніданок, який допоможе не тільки прокинутися, але й жити довше.
насипає.
Тож для омлету з грибами нам знадобилися яйця, молоко, гриби ерінги, сир моцарелла, оливкова олія, сіль та перець. Для подачі ми додамо шпинат та томати чері. Ну а поки Євген закінчує готувати подачу, традиційно розповім про гастрономічні рекорди. Найбільший омлет важив майже шість з половиною тонн.
Та на один зубок.
Уявляєте? Його приготували у Португалії дві тисячі дванадцятого. Команда зі ста п'ятдесяти осіб працювала шість годин. Кухарі використовували пательню вагою більше чотирьох тонн діаметром десять метрів. Ну і ще омлет цей складався із ста сорока п'яти тисяч яєць і чотирьохсот літрів олії та ста кілограмів вершкового масла.
Оце курочка знесла, не одне
Хто ж це все їв?
Боже, яка краса!
яєчко, а золоте. Да. Дивіться, у нас є вже і варіант, який підготували ми, ще й запекли трошки в духовці. Є смажений варіант, це два варіанти, які вам більше подобаються, тим.
На що на нього дивитись?
І так можна, і так можна.
Давай спробуй.
Да, і так можна, і так можна. А краще...
До речі, ти знаєш, звідки рецепт?
Звідки?
Придумав мій син Кирило.
Серйозно? Кирило, я тобі дякую
Він казав,
Вітаємо!
і за тебе, дивись сьогодні.
дякую.
Ага.
Все, готово.
Ой, Євгене, це клас.
О.
Додаємо
Після ефіру якраз крутий сніданок. Давайте туди шпинат,
трохи шпинату.
А я так, хоп.
помідорчики. О!
М? М?
Ой, це клас. Омлет із грибами, омлет заряджений на успіх та довголіття.
Маша.
Дякую. Навчив нас готувати кандидат медичних наук та перший ейдж-менеджер України Євген Шагов. Євгене, дякуємо за цікавий початок дня. Зараз все це буде в спортивному
Будь ласка.
Відчуваю, відчуваю сили,
тілі.
Заряджена енергією і довголіття.
відчуваю,
Дякуємо.
відчуваю, що став енергійнішим і довголітнішим. Дуже дякуємо вам.